Сьогодні грає Макала Денис, номер двадцять другий, та справа тридцятий Юшков Андрій. На вістря справа в захисті Тарас Мазур, номер восьмий. В центрі захисту Олександр Гнатенко, номер п'ятий, та Степанцов Антон, номер шістнадцятий. Зараз небезпечна атака могла би бути, але не встигає. Зараз е, дублем відзначився Роман Дашко та по м'ячу забили Кавун Тимур та Дмитро Михальчук, які сьогодні є у нас в запасі. Зараз е, триває подача і Гичка атаку. Мазур. Гладкий. Непогана передача в напрямку Гички. Гичка прострілює на дальню стійку, і Сергій Кравченко зараз мав на громада. шість балів має відрив е, тальнівчани. Зараз Дашко на лівому фланзі демонструє свою техніку непогано. Віддає зараз в центр передачу на, на Гладкого. Не дійшла ця передача до кінцевого адресату і знову не можуть вийти в швидку атаку футболісти з Бабанів. Тарас Мазур. Гладкий непогано розвертається, прокидає одного, віддає передачу на гравця і забиває гол зараз у ворота. У ворота Бабанів і забиває його Олексій Боярчук, шостий номер. Отак швидко на дванадцятій хвилині відзначаються господарі поля і відкривають рахунок. Ну...
Виконують кутовий зараз футболісти Стального і витягує зараз Посторонка. Сьогодні зустрічається з командою Рось. В минулому матчі, до речі, хто не бачив, дуже такий видовищний матч видали команда Рось з Корсуня і Стальним. Рахунок там три п'ять був. Перемогу здобули футболісти Стального. Зараз Гичка Богдан непогано прокидає. По правому фланзі проходить Гичка. Виконує передачу на Дашка. Дашко пробиває і, якщо не помиляюся, швидко розігрують футболісти Стального. Гладкий. Прибирає зараз на замасі він Макалу. Передача. Сам Мазур пробиває і захисників команди. Гнатенко зараз м'ячем. Лівим флангом намагатимуться організувати. Гоняний. Передача в напрямку Боярчука. Боярчук пробиває і в останній момент виручив зараз кіпер Бабанів. Розпочати Граніт і Кравченко. Кравченко пробиває і знову Посторонко команди з Бабанів. Макала зараз він помінявся флангами із Юшковим і перейшов він зараз на правий фланг, Юшков на лівому. Зараз Григораш уже дуже низько опиняється. І Гладкий, є можливість і не забиває Гладкий. От поми... Кравченко. Боярчук. Боярчук, передача на Гоняного. Гоняний мчиться вперед. В нього є можливість. Віддає він передачу на Дашка і за Мазур. Гичка прокидає собі на хід і віддає він на Боярчука. Боярчук пробиває! І це вже було не стандарт в першому таймі. Довга передача до штрафного майданчика. Пробиває Григораш і неважкий. Наступав він на п'ятий Сулимі, але нічого не зміг зробити. І в даний момент у нас звучить свисток арбітра, який відправляє зі старих Бабанів Посесор. Непогано п'ятою, п'ят, п'яткою віддає він зараз на свого партнера. Пробиває зараз.
Андрія Григораша. На поле вийшов Віталій Осипчук, номер дев'яносто восьмий.
Зараз лівим флангом триває атака. Тальне, Дашко. Не зміг Дашко підхопити м'яч. І
Також відбулася заміна у складі футбольного клубу «Тальне».
Зараз правим флангом, лівим флангом Кравченко.
Замість гравця, який виступав під номером дев'яносто один,
Сергій підбирає собі під ногу. Може він з цієї позиції пробити. Це він і робить, пробиває. І на місці зараз стоїть а, Микола Посторонко.
Ганая Андрія,
Контратаку футболісти з Уманського району. Посторонко. І зараз Посторонко е, сам чуть не наварив, але і героїчно зараз е, виручає свою команду. Е, стандарт Сергій Кравченко. Низом він це робить, пробиває у нас Кравченко. Кравченко. І зараз Микола Посторонко кулаками грає на виході, але м'яч зберігають зараз футболісти Тального. Ступак. Передача з правого флангу. Кравченко. Можна пробивати. Кравченко пробиває, і це вже було небезпечно. Ступак. Довга передача вперед. І зараз помилка у захисника. І Кравченко забиває вдруге. Віддав зараз на пусті ворота гравець, який вийшов на заміну, Сакалюк Артем. Скористався він помилкою захисників і вже залишив м'яч Сергій. Віддає на Мазура. Мазур довга передача на Гичку. І ну тут вже швидкості Гичка виграє. Ще одна передача. Дашко. Довго приймав м'яч Дашко. Пробив в першому, точніше в другому таймі. Передача знову на ближню стійку. Боярчук. Гичка пробиває. Свою створити небезпеку. Мазур. Є забігання від Боярчука. М'яч у Гички. Гичка знову до Боярчука. Гичка, Гичка. Віддавав на Мазура, і Мазур являється гравець е, Олександр Білик. Е, дещо на початку трансляції я вам розповідав. Е, з'являється на полі Олександр Білик, який тримає прапор у знак підтримки нашого захисника, командира артилерійського взводу підрозділу «Червона калина» Ганая Ярослава, який отримав важке поранення на Покровському напрямку. Е, велика, велика подяка Ярославу, і всі ми бажаємо швидкого одужання Ярославу і дякуємо захисникам і захисницям і самому Ярославу за те, що бороните наш е, цей важкий для нашої країни час.
Левченко. Осіпчук Віталій віддає він на, на Білика. Білик проходить, віддає передачу і виручає. Мазур і втрачають зараз м'яч футболісти Тального. Ступак і Макала. Макала непогана позиція, пробиває, Роздорожній виручає, Роздорожній вдруге виручає команду. Макала, ну, ну неймовірна якась була ситуація своїх партнерів. І зараз е- Осіпчук. Осіпчук є можливість, можна пробити. Віддає він на Білика. Білик прибирає, Білик прибирає ще одного. Ну дуже багато Білик, потрібно було вже бити. І зараз просто роз грі Денис Куций віддає на Осіпчука. Тут ставить корпус Ступак. І дещо обережніше потрібно Ступаку. І е, заробляє другу жовту у нас футболіст е, Бабанів. Аплодує він, е, аплодує, скоріш за все, арбітру. І це у нас Осіпчук. Осіпчук Микола. Ну, залишає він в меншості свою, свою команду. І довга передача раз на Куцо. Куций пробиває і забиває! От такий у нас результат. Поки відволікались ми на епізод з вилученням, Бабани відквитають один. Левченко вперед, Куций. Отак вийшов Куций на заміну і забиває, він переграв. Дуже добре зіграв Куций на другому поверсі. Спільниченко пробиває і тягне його удар Роздорожній. І наблизитись до своєї, до своєї на першості області за роки своєї. І зараз Івченко виривається вихід сам на сам, але е, по сторонку е, під іншою назвою. Тоді команда була К Х П Тальне або Будівельник. Е, зараз Спільниченко е, була в напрямку Спільниченка передача. І в даний момент е, у нас е, звучить фінальний свисток, який, який говорить про те, що Тальне сьогодні здобуває перемогу два один.